Як погода впливає на графіки відключень світла? Зараз робота енергосистеми сильно залежить від погоди. Українці вже відчули це під час аномальної спеки, коли по всій країні були відключення світла. Чому раніше цього можна було уникнути? До масованих обстрілів енергосистеми у нас була так звана подушка безпеки. Поки одні електростанції ремонтували, працювали інші. Наприклад, влітку традиційно готують до зими атомні енергоблоки. Раніше в цей час ми не відчували дефіциту, бо працювали теплові та гідроелектростанції. Зараз так не вийде. Російські обстріли знищили та пошкодили половину гідроелектростанцій і дев'яносто відсотків ТЕС. Під час спеки інтенсивно працюють системи охолодження у домівках і на виробництвах. Через це споживання зростає. Також сонце працює і на нас. Влітку сонячні електростанції найбільш продуктивні. А із настанням холодів треба опалювати будинки. Споживання електроенергії зростає, скорочується світловий день і люди починають вмикати більше світла. Це також збільшує навантаження. Висновок простий. Погода дуже сильно впливає на роботу енергосистеми, однак не на енергетиків. Вони працюють в усі сезони, щоб у нас було світло.